Привіт, мене звати Міла. Я працюю диспетчером у Silchuk Transport. Моя робота полягає в тому, щоб менеджувати водіїв та овнер-операторів і бути основною ланкою зв'язку між ними та рештою компанії. І сьогодні я покажу вам, як виглядає один день з життя диспетчера. Мій робочий день починається тут, у цьому офісі, з чашки міцної кави. За цим комп'ютером я відстежую поточне місцезнаходження всіх моїх водіїв, чи встигають вони вчасно забирати або доставляти вантажі, і можу зателефонувати їм або написати СМС, залежно від того, що їм зручніше. І ми обговорюємо наші наступні поїздки. Наша компанія надає їм самостійність у виборі найбезпечніших і найпрактичніших маршрутів для їхніх доставок, тому що ми довіряємо їхньому досвіду, і ми впевнені, що вони знають місцеві дороги і умови краще, ніж будь-хто інший. Алло, доброго ранку. Це Міла, Silchuk Transport. Я дзвоню щодо вашого вантажу на сьогодні з Ріверсдейла, штат Вашингтон, до Сирак'юз, штат Нью-Йорк. Чи не могли б ви надати більше деталей? О котрій годині забирати? Добре, а на коли доставка? Ну, у мене є порожня вантажівка в 20 милях звідси. Гаразд, а що це за товар? І яка вимога щодо температури? Ціну ми хотіли би заокруглити до 7 тисяч. Щиро дякую. Чудово, домовились. Чекаю на емейл. Наші водії мають особистий графік роботи і відпочинку. Всі мають сім'ї, обов'язки, звички, хобі. Хтось у вихідні ходить до церкви, хтось має вже заплановану зустріч. Тому перед тим, як вони їдуть, ми завжди узгоджуємо дату їхнього повернення. Це допомагає нам планувати їхні маршрути у найбільш практичний і безпечний для них спосіб, забезпечувати хороший міляж і відповідати їхнім потребам. Для прикладу, у мене є водій, якому потрібно бути вдома кожні вихідні, щоб зустрітися з дітьми. І я розумію його прохання. Я завантажую його в сусідні штати, щоб він повернувся додому вчасно і так, як ми домовилися. Відносини між водієм і диспетчером – це ключ до успішної команди, і чим більше ми довіряємо один одному, тим більше користі та морального задоволення це приносять обом. Відносини між водієм і диспетчером стосуються не лише вантажоперевезення. Це й коли ваш водій телефонує вам, і ви чуєте його стривожений голос і розумієте, що він засмучений, а ви просто намагаєтеся його підбадьорити і змусити посміхнутися.
Ми також розуміємо, що домашнє життя має значення, саме тому ми плануємо маршрути наших водіїв таким чином, щоб вони могли проводити більше вільного часу з сім'єю і перезавантажуватися вдома. І ми віримо у створення робочого балансу, який потрібен водіям для добробуту та щастя. Звичайно, бувають ситуації, коли ми не можемо зробити все так, як хотіли, адже в траковому бізнесі не все завжди відбувається за планом. В любому випадку вони можуть зателефонувати безпосередньо до своїх диспетчерів або до нашої служби підтримки, яка працює цілодобово. Ми завжди раді допомогти вирішити проблему і підтримати. Найприємніший аспект нашої роботи диспетчера – це бачити результати нашої роботи. Це коли доставка здійснюється вчасно і коли наші клієнти задоволені. Це перемога для всієї команди і це почуття досягнення, яке дає мені мотивацію і гордість за те, що ми робимо. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал Silchuk, щоб не пропустити нові відео. І до нових зустрічей!